На це нас наштовхнули, скажімо так, наші партнери, з якими ми в деяких сферах співпрацюємо і співпрацювали. Це вони, ну, вони вже, грубо кажучи, там в бізнесі доволі таки давно, і це вони порадили, що зараз є таке, як гранти взагалі, грантові програми, і що в тому немає нічого страшного, типу, що в це варто пробувати. Ось. Вони вже безпосередньо до того працювали з ОВА, вигравали ці гранти і порадили нам. І якраз от саме вони допомогли в складанні першого бізнес-плану. Тобто, і я на власній, скажімо так, на власному прикладу зрозумів, що це працює. Це то, що працює, то, що розвивається, і то, що має розвиватися. Перший грант – це був від центру зайнятості. І коли ми його отримали, мені на, на емейл прийшло, наскільки я розумію, від єРоботи, типу від ОВА, що є ще додаткова допомога від обласної військової адміністрації.
В свою чергу, обласна програма надає додаткові тридцять відсотків до отриманого гранту по державній програмі на здійснення для підтримки організації фінансово-господарської діяльності. Йдеться про закупівлю матеріалів, сировини та інші поточні видатки, окрім заробітної плати. В кінцевому підсумку забезпечується комплексне охоплення всіх витрат, необхідних для започаткування або розширення ветеранами власного бізнесу. Максимальна сума гранту для ветеран, для ветеранів в залежності від кількості створених робочих місць може сягати до одного мільйона гривень, а для членів їх сімей до п'ятисот тисяч гривень. Загалом у дві тисячі двадцять четвертому році грантовою підтримкою з обласного бюджету скористалися п'ятдесят три ветерани та членів їх сімей на загальну суму вісім цілих п'ять десятих мільйонів гривень. За результатами отриманої грантової підтримки заплановано створити близько ста нових робочих місць.
Це, напевно, що логічно для економіки сприяти розвитку малого і середнього бізнесу. А як грантова програма, і безпосередньо це саме від ОВА, ну, це супер, це то, що має бути і має взагалі розвиватися. Має бути набагато масштабніше. Тобто.